Всім привіт! З вами GameBoy A M. І сьогодні ми будемо продовжувати грати в гру Undertale. І, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо вам сподобається дане відео. Не будемо затримуватись. І ми почнемо. Як ви пам'ятаєте, ми в минулій частині дійшли до сейв, сейв збереження і дійшли заодно вже до привода Напстабву. І, до речі, якщо ви не зрозуміли, то ми для початку проходимо гру Undertale на мирну кінцівку, щоб дізнатися, що буде в мирній кінцівці. Тобто да, я не такий, як всі, щоб спочатку на нейтральну кінцівку проходити, потім там погано, потім там мирно і так далі. А одразу на мирну, потім там на погану. Нейтральну я якось не хочу особо проходити. І як ви бачите, я зараз в даний момент пробую пощадити Напстабву. Що варто зробити, так це всього лиш спочатку там певний час пожартувати, а потім пофліртувати парочку разів. І тоді ми пощадимо Напстабву. Ось ви зараз на екрані бачите, як це все відбувається. Далі Напстабву говорить про те, що він тут довго, колись давно тут уже ліг в руїнах, хотів собі поспати, жити мирним життям. І він якби змушений був пропустити людину, щоб та людина змогла пройти далі. Ну а зараз ми в даний момент будемо проходити все далі і далі. Ось якби зараз подзвонила Торіель, вона е, говорить про те, що вона якби пішла по своїм справам і що е, вона хоче допомогти дитині, щоб та могла собі пройти далі і без всяких проблем. І тільки що я наткнувся на того монстра, котрого, як ви помітили, я його успішно пощадив. Ну а тут, в даному місці, нам потрібно буде отак от спуститися в другу ямку, нажати на кнопку і ми можемо пройти далі. Слідуюче, що йде, це отакі кімнати, в яких в першій ми нічого не робимо, тому що прохід одразу вже відкритий. Ну а в другій кімнаті ми від... нажимаємо на кнопку, яка була схована. схована. І ви помітили, як її знайшов. І зараз я щаджу морквинок, як ви бачите. У них такі атаки, що від них відклонитися не дуже то й легко, але реально. І, до речі, тут головне знати одне. Якщо морквинки пустили хоча б одну зелену якусь атаку, що відновлює, це означає, що після цього ви вже можете спокійно морквинку пощадити. Після того, коли ми пощадили цих двох морквинок, ми проходимо знову ж таки далі. І тут ми вже нажимаємо на кнопочку, котра не дуже схована. Нажимаємо конкретно на червону кнопку. А всі інакші, що в другій кімнаті, що в цій, то вони будуть вас скидати в яму, з якої, якщо ви виберетесь, то опинитеся в першій кімнаті з цими кнопками. Далі ми проходимо в четверту кімнату, де все, зробити потрібно все так само, що ми робимо і в другій кімнаті, і відповідно в третій. Далі тут опиняється, з'являється ще два монстра, яких ми попросту щадимо. Нічого не робимо, ніяку дію, а просто беремо і щадимо. Далі ми проходимо все далі і далі. І тут приходить Торіель, котра каже, що вона переживає за дитину, що вона не поранилася, що з нею з дитиною було все добре. І вона, коротше, ще каже про те, що вона хоче захистити її і веде дитину якби до хати своєї. Далі ми тут зберігаємося, звісно ж, і проходимо в саму хатинку, де Торіель хоче нам показати кімнату цієї дитини, за яку ми, власне, граємо, да. І Торіель описує якби нам кімнату і хоче про нас попіклуватися. Далі ми заходимо в саму кімнату, де все червоне, килим червоний, ліжко червоне, стіни червоні. І ми лягаємо в ліжко, потім прокидаємося, беремо в пиріг. Далі нам потрібно буде пройти до Торіель, яка каже, що ти можеш тут собі жити, що вона буде завжди піклуватися про дитину, що вона не буде її пускати в небезпечні місця і буде розповідати їй історії цікаві. Після такого для, на, для Торіель несподіваного особовибору ми йдемо вслід за нею, а саме ми спускаємося в підвал, щоб пройти далі. Далі Торіель каже, що я тебе не пущу далі, що я хочу про тебе попіклуватися, якомога краще зробити твоє життя. Але нас це особо не влаштовує, ми йдемо все далі. І вона каже, що там далі дійсно небезпечно. Там далі є король Асгор, який вб'є тебе. І він тебе знищить. Я не хочу, щоб Асгор це з такою невинною дитиною. Ну, ми проходимо далі. І далі Торіель вже не може триматися і каже про те, що ти повинна, що повинна мені довести, що ти можеш тут спокійно вижити. Ну, а ми у відповідь, вгадайте, що ми робимо? Правильно, щадимо до того моменту, поки вона не пустить нас.
Далі Торіель каже, що вона не може повірити про те, що ми її щадимо. Ну і далі е, каже, що вон, що розумію, кого я захищала, і що ти проходь собі далі, доходь максимально далеко, наскільки ти зможеш. І не поранься. Я з- буду за тебе переживати. Ну і далі Торіель обнімає дитину, і ми е, знову проходимо до квітки Флауи, або, як переклали в українській локалізації, до квітика. Той каже, що ти що? Взагалі ти повинна вбивати всіх, а не обходити все мирним шляхом. І запам'ятай, в цьому світі убий або вбитим будеш. Далі Флаві, е, після того, що він в основному каже, він з нас насміхається, і ми проходимо в наступну зону. І ми прийшли в наступну зону і ходимо, чуємо дивні звуки. Не можна зрозуміти, що відбувається. Все підозріло тихо. Страшно. Ми проходимо все далі і далі лісом. І до речі, якщо хтось з вас не знає, то цю гру Undertale зробила компанія Toby Fox. Посилання на цю гру буде в описі і до цього відео заодно. Тому що в першій частині я також залишав посилання на цю гру. І, до речі, хто з вас не дивився першу частину, обов'язково передивіться. І Ми доходимо до моста, і якась чорна особа каже, щоб ми повернулись і пожали руку. І виявляється, що це ще один персонаж, яким на- знайомиться наш головний герой, це герой Санс. Він каже, що смішний жарт вийшов, чи не так? І е, хоче познайомити головного героя з ще одним його братом, якого звати Папірус. Ну як познайомити? Швидше всього спочатку берегти від, від нього, адже той е, хоче стати головним королем королівської вартії. Ну і далі відбувається розмова між Папірусом і Сансом. Е, Папірус питає у Санса, чи не знайшов він нікого, а той каже, що ніхто, ніякої людини тут не було. Адже тут все влаштовано так, що якщо проходить я- хоч одна якась людина, то її за це вбивають. Да, жорстокі персонажі, звісно, тут. Ну, це, звісно, на перший погляд так. Якщо на мирну складні, е, кінцівку, звісно ж, проходити. Ну і далі Папірус говорить, що той Санс, як завжди, він лінивий, і що він не хоче нічого робити. Да. Хто би міг подумати, що у Папіруса такий буде лінивий трохи брат. А ще Папірус, він любить е, вирішувати всякі головоломки. Ну, про це буде трохи пізніше. Як мінімум, може в наступній частині, а може і після наступної частини буде. Почнуться ці всі головоломки, котрі створив легендарний герой Папірус. І якби Папірус уже іде, той Санс говорить, щоб людина вже могла виходити. Ну і на цьому в основному завершиться дана серія. Ну що ж, кому сподобалось дане відео, не забудьте поставити вподобайку, а також підписатись на канал. Всього найкращого! Слава Україні!